Всім доброго дня! Квасоля сорту Фламінго. Дивіться, яка красота. Ну хіба це не красиво? Бачите, отак вона. Бачите, ось. І вона отак пішла. Це, ці два рядки, це і все фламінго. Бачите, який він. Сам цвіт дуже гарний. От. Дивіться, оце вже такі квасолинки є. Навантаження досить важке. Бачите, вже дивіться. Е, сьогодні в нас е, п'ятниця, друге серпня. Отак він виглядає. Чудовий. Бачите, ось так. Тут більше стручків. Бачите. Це молоденькі вже. Бджоли гудуть, ясь росте. Ця квасоля, як на мене, ну, основна її перевага — це колір цвітіння. Ну, крім того, що вона смачна, колір специфічний, але цвітіння супер. Всім щасливо!